Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що Америка сама вирощує собі ворогів. Наприклад, в 20-х-30-х роках ХХ століття Америка будувала в Совке, в Совєтському Союзі, заводи. Ну, заводи по виробництву машин і багато інших заводів. Те саме було після війни. Вони допомагали економіці Совка відновитись після Другої світової. Те саме, ну не те саме, в 90-х було те, що американці допомогли росіянам не розвалитись кінцево. Совок розвалився, але Росія могла розвалитись, але Америка цього не допустила, привезла так звані ножки Буша. І буквально годувала росіян. І це теж було не перший раз, коли Америка годувала росіян. Але головна помилка американців полягає в тому, що вони хочуть заробити, ну от, класичні капіталісти хочуть заробити на тій ж Росії, а потім в підсумку викармлюють собі ворога, напічкують грошима цього ворога, а потім не знають, що з ним робити. Те саме відбувається і з Китаєм. Тобто вони зараз вбухували гроші в Китай, а тепер не знають, що робити, тому що є вирогідність війни Америки з Китаєм. Тобто, іншими словами, Америка сама зробила собі ворога. Просто тим, що вона вкладала в цього ворога гроші, думала тільки про прибутки, не думала про наслідки і так вже купа разів. Їхня головна мета – заробити, і вони не дивляться на наслідки, які можуть бути від цього бути. І ці наслідки будуть ще з Китаєм, я думаю. Совєтський Союз відверто сміявся над Америкою, кажучи, що ми продамо мотузку, на якій ця ж Америка і повіситься, капіталіст повіситься. Ну от воно так і відбувається. На жаль. Вони не бачать перспективи, вони бачать тільки гроші.
Фірми, заводи, підприємці вкладаються в той же Китай, чи Совєтський Союз, чи Росію, а потім самі ж від цього виють. І це фатальна помилка Америки. На цьому поки все. Це все, що я хотів сказати. Слава Україні! Для тих, хто хоче підтримати канал, це можна зробити по реквізитам під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все це дуже допомагає каналу розвиватись. До нових зустрічей, друзі.